Привіт! У мене появилась YouTube студія, тому, напевно, я все-таки навчусь малювати анімацію. І буде більше таких не коротких відео, а довгих. Типу, як там Лолка, чи якісь там інші блогери. Я навчусь, напевно, малювати анімацію. І все. І будуть такі довгі відео. І там можна стати спонсором. Тільки в мене ще карточки немає. <clears throat> Ну, коротше, там можна стати спонсором. Що таке? <laughs> Там можна стати спонсором. І я не знаю, який то буде спонсор, якщо в мене карточки нема. <clears throat> Коротше, там можна стати спонсором, але в мене карти нема. Блін. Нема карти, так? Але можна відео робити. Ну, я можу дотримувати за ці свої відео дохід. Бабух! Так що підписочку, лайк, будь ласка, і гарний комент. Я бачу, що ти там робиш. Молодець. Куди повернув? Тобі не туди. Не перелистувати. Бо вкушу. <laughs> Ну, коротше, всім не папа, може й привіт. Так, наступним буде відповідь на ті коментарі, які мені задавали на інших моїх каналах. І, не знаю, коротше, питання і відповідь. І буде це в наступному відео. А зараз почали! 3, 2, 1.